Вітаю, друзі! Слава Україні! Попри вже абсолютно неприховані провокації, саботаж тощо очільників нинішньої влади, нас щось таке рятує, щось неймовірне. Це іноді важко пояснити. Можливо, це дуже глибока відповідальність наших союзників, можливо, той біль, який вони пережили, от на відміну від нашої влади, наша точно нічого не пережила. А вони пережили, побачивши з трагедії Бучі, побачивши Ізюм, дізнавшись про те, який геноцид твориться рашистськими мерзотниками в Україні, і ще тримає, ще стримує від того, щоб просто махнути рукою. Я вже не один раз чув від багатьох колег, які живуть зараз, працюють в США, що там в Америці все частіше згадується вислів «Афганістан» стосовно України. Саме той підхід. Боляче, страшно, жахливо. Ми туди вклали мільярди, мільярди, мільярди. Ми там працювали, там загинули наші люди. Це про Афганістан, це не про Україну. Там ми здаємо це якійсь страшній чорній силі. Ми розуміємо, які будуть наслідки. Ми розуміємо, скільки людей там загине, тих, яких нам вірили. Але ми не можемо вічно тягнути лямку, коли з того боку та влада, яку ті люди підтримали, тягне в протилежний бік. Це говорили раніше про Карзая, і мені дуже сумно, тому що зараз все частіше, частіше це можна побачити в пресі, більше місцевій, ніж центральній, але вона, вона швидше визначає от певні такі внутрішні тенденції в партійних середовищах в США. Можна почути це вже щодо України. Це, це потрошки наростає, але в нас там досі є дуже серйозні союзники, і нас це справді продовжує рятувати. Єдине, що ну, втрати насправді дуже серйозні. Якщо ми говоримо про Америку, то там вдалося, коли от вдалося Порошенкові добитися того, що ми називаємо двохпартійна і двохпалатна підтримка України, це означало, що українська тема опинялася поза внутрішнім дискурсом США і над ним, зверху, поза внутрішніми якимись з'ясованням обставин. Україні допомагаємо незалежно від того, як там адміністрація буде вирішувати питання з кордоном з Мексикою чи щось подібне. Зараз це втрачено. Володимир Зеленський не втратив, знищив. Я думаю, що це все робилось умисно. Я тільки не знаю, чи сам Зеленський взагалі усвідомлював, що він робить, а його кроти і ті, хто ним маніпулюють, і ті, хто його тримають на мотузочках, ті точно знали, що робили. Ми втратили реально підтримку республіканців, вже тільки індивідуально. Ми втрачаємо підтримку в демократів, але нам допомагає. Там є позиція Джо Байдена, який сьогодні, коли здається, все вже тема допомоги Україні, ну, так як ідуть процеси в США, просто я дуже добре пригадую, я відслідковую, як Америка відмовлялася від певних рішень по своїх союзниках, як Америка махнула рукою і відмовилася продовжувати війну у В'єтнамі і рятувати Південний В'єтнам, демократичну союзну державу. Там інші були підстави, але відмовилася. Я дуже детально спостерігав вже тепер, недавно, як це сталося, вже при моєму, моїй пам'яті, то ж було колись ще за мого раннього дитинства, а тут як це все сталося у Афганістані. І от мені здається, що тут зараз ну, просто молитися треба на Байдена і на те, як він кидає всі сили для того, щоб не покинути, не відкинути Україну. Позиція Байдена, приїзд туди і агітація американських політиків з боку нинішнього міністра Кемерона, британського, і колишньої міністерки Ліз Трасс, які все кинули і поїхали агітувати, поїхали підтримувати. На противагу цьому, ну просто ганебна. Вже знаємо зараз ганебна. Вони нею вихваляються, оце настільки сумно і настільки бридкенько. Оця поїздка за державні грубі гроші, е, поїздка трьох десятків слуг, які привезли підписи не під законопроектом, не під рішеннями, а на прапорах від окремих людей, з якими їм вдалося просто індивідуально зустрітися, без результату, просто взагалі. Але попри це все, позиція Байдена, який сказав, я готовий піти на ті поступки, які можуть мені коштувати кар'єру. Ви знаєте, питання міграційної політики – це для нас дуже далека і незрозуміла тема, а вона дуже болісна в США. Я якраз тут прихильник тої позиції, яку в внутрішній політиці своїй відстоюють республіканці. Вона мені ближча і зрозуміліша. Але для демократів є певний ліберальний принцип підходу до кордону і до мігрантів дуже святим. І коли Джо Байден погоджується відійти від цього принципу тільки, щоби змусити, мотивувати, власне, республіканців проголосувати за виділення коштів для України, ну, він підписує собі дуже поганий вердикт на наступні вибори. І собі, своїй партії. Там, правда, невідомо, чи демократи погодяться голосувати за отакий об'єднаний документ, де синхронізуються ті речі, які вони підтримують, і ті речі, проти яких вони виступають. Але вони готові на це йти. Слухайте, я не бачу в Україні, крім буквально кількох людей, тих, які готові на таку пожертву. Хіба Порошенко, який влада тут з нього знущається, як може, насміхається, третує, обріхує, а він їде і їх... Ну, для мене це взагалі не зрозуміло. Він хвалить цю владу і просить її підтримати. Підтримати так, тому що це підтримати Україну. Він відмовляється відповідати на запитання, коли йому питається про його переслідування, про образи, зневаги, про недопуск за кордон. От такий тип, це десь подібне, це те, що робить сьогодні Джо Байден. І це, що захоплює. Ми бачимо іншу історію. Це просто якесь чудо. Те, як вдалося болгарському парламенті після вето, накладеного президентом, президентом Болгарії, якого персонально зневажив і образив Володимир Зеленський, після чого, здається, для нас уже не було шансів взагалі. Після цього вето вдалося зібрати голоси, в тому числі від тих політичних сил і тих депутатів окремих, які точно раніше відмовлялися підтримувати Україну. От це, це теж щось таке, що важко пояснити. Історія з Польщею.
Як можна було наших друзів, найближчих друзів, а Анджей Дуда, він має персональну любов і симпатію до України. Це ще я знаю з тих часів, коли ми ще з лідерами партії «Право і справедливість» під час їхніх візитів до Львова чи моїх відвідин там Перемишля, будинку помешкання в Західному воєводстві, Жешувському, Прикарпатському воєводстві Марека Кухцінського, спікера, маршалка Сейму, чи в Варшаві, коли ми ще з ними разом пили пиво, я ще з того часу дуже добре пам'ятаю, яка була позиція щодо України. Як можна було довести до такої ворожнечі, я собі не уявляю. Але зараз, ну знову, як подарунок. При тому, що польська влада, яка відверто, дотеперішня влада, яка відверто антиросійська, почала грати під російську дудку, грати проти України, умисно підігруючи певним російським авантюрним планам. І там, от зараз, буквально за лічені дні, найімовірніше, все ж таки вступить повноваження уряд Дональда Туска, і попри всі провокації, які вже проти Туска веде Зеленський, демонстративні виклики, демонстративне бикування, Дональд Туск уже заявив, що він обов'язково з перших хвилин займеться приходу до влади, ставши прем'єром, займеться і дуже швидко вирішить питання розблокування України і подальшого підтримку нашої держави. Було б дуже добре, якби це ще відбулося все до чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня остаточно, коли будуть вирішуватися питання майбутнього переговорів України з Європейським Союзом. Тому що ми ще не виключені від того, що нинішня польська влада ще може разом з Угорщиною проголосувати ще й проти України, маючи тоді вже повністю, це вже не поодиноке вето, це вже буде повний провал. І надовго, дуже надовго. Але ми бачимо позицію Дональда Туска і бачимо нового уряду. Це знову якесь чудо. При тому всьому, що Туск – особистий друг Петра Порошенка. Туск дуже жорстко, неприємно був вражений оцим бандитським диким демаршем проти нього, не проти Порошенка, коли Петро Олексійович мав їхати до Польщі для зустрічі, переговорів, налагодження нормальної співпраці з новим польським сеймом, де Дональд Туск від них кандидат, лідер тепер вже коаліції, кандидат на посаду прем'єр-міністра. Я просто процитую стару, і от Порошенка не допустили на цю зустріч з якимись дурними масними потім заявами, приплітанням туди Орбана, а фактично зривали не тільки виступ США, який мав бути на користь України, не один, а кілька виступів, але зривали можливість нормального порозуміння і співпраці, і спілкування, в тому числі зі своїм дарим, старим другом Дональдом Туском. Він прекрасно усвідомлює, що таке наше зе. Дуже добре усвідомлює. От я собі спеціально витягнув стару цитату, ще коли Туск чи ще був головою Європейської ради, чи на той момент вже уступив з тої посади, от таке.
Я поба... про Зеленського. Я побачив у ньому справжню рішучість, навіть лютко, лють, коли він сказав, як сильно хоче посадити Порошенка. Було видно, що опозиція в Україні для нього більша емоційна проблема, ніж Росія. Слухайте, яке точне визначення. Росія не проблема для Зеленського. Путін для нього не ворог, він його кумир. Я про це тисячу разів говорив, та й ви самі це все згадаєте, як це все було. Але на сьогоднішній день Дональд Туск, попри те, готовий максимально підтримувати Україну, якщо Зеленський не доведе до таких взаємовідносин, як він зумів довести з Анджеєм Дудою. Дуже надіюся, що Туск вже на це точно не піде. Дальше Шарль Мішель, Макрон, цілий ряд інших європейських лідерів тиснуть на Орбана і готові купити в нього за грубі мільярди підтримки для Угорщини рішення, необхідні для України на чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня по нашому євроінтеграції і про виділенню нам допомоги. Але я боюся, що там вже не пройде. Там зайшло занадто далеко. Зеленський, як вмілий провокатор і мерзотник, зумів персонально зачепити кількома напрямками, і зараз оце свіже через ес бе у, зачепити Орбана, а Орбан такий ж самий мстивий, як і Зеленський. Вони в чомусь подібні, тільки в Орбана є дуже багато досвіду, і Орбан, ну, в тисячу разів мудріший за Зеленського, хоча по підлості можна порівнювати. І от там вже, мабуть, буде важче, але все-таки щось весь час рятує Україну. Може, добрі люди навколо, може, може ті страшні жертви, які були заплачені українцями в ході цих страшних подій, які відбувалися в ході, ще раз кажу, рішення, от наші всі ті Зеленські, Єрмаки, вся інше паскудство хорохорилося, ми вибили, ми домовилися, ми випросили. Та ні чорта ви не випросили. Все, що Україна отримала, вся підтримка, вся допомога, це випросили душі невинно убитих в Бучі, в Ізюмі, в Гостомелі, в Ірпіні, у всіх-всіх містах і селах, де хазяйнували рашистські окупанти. Вони вибили для нас все, що ми маємо. І за це треба пам'ятати, і за це треба платити свою ціну елементарної порядності і, і зберігання того, що такою кров'ю куплено, репутації країни. Репутація купується страшною важкою кров'ю українських бійців, їхнім героїзмом і пожертвою, і невинно убієнних. І нищити цю репутацію, це, знаєте, це гріх перед всіма поколіннями, перед Богом. Те, що робить Зеленський, це, най... це мерзота мерзот. Але мені здається, що все-таки ще якісь залишки репутації є, і вони нас рятують. Репутації країни, репутації цієї влади вже нема. Але я вам просто зараз хочу навести дуже коротко, схематично кілька випадків того, як губиться репутація або через дурість, або через тупі примітивні провокації. Частіше, мені здається, навіть через дурість. От я наведу вам деякі моменти, деякі події, і ви самі в цьому все побачите, як не треба робити. От беремо зовсім недавне. Відбулося зараз убивство зрадника Іллі Ківи. І трохи давніше був замах на життя іншого зрадника Царьова. Так вони зрадники, так вони негідники. І я, до речі, Ну, я, звичайно, прихильник правосуддя, все, але якщо ті люди втекли від правосуддя і створюють далі загрози для життя українців, вони в певній мірі створювали, то, напевне, був би, може бути, сенс, дійсно, можливо, ліквідації їх спецслужбами. Так поступав ізраїльський Мосад. Тільки ізраїльський Мосад все-таки вбивав тих, в кого була на руках кров ізраїльтян. Вбивати, ліквідовувати просто зрадників, політичних зрадників, мабуть, можна. Мабуть, можна. Головне не загратися, не зайти задалеко. Але основне, якого біса ви квокчете, як курка на бантах, яка я знесла яйце і верещить на весь курятник? Ви бачили подібні заяви десь від Мосаду? Вони регулярно знищують своїх ворогів по всьому світу. По операції Мюнхен, пам'ятаєте? Розправа за вбивство над всіма, хто були причетні до вбивства ізраїльських спортсменів на Мюнхенській олімпіаді. Десятиліттями трималося це в абсолютній таємниці, просто в абсолютній. От відбувається вбивство Ківи. Я взагалі, в мене є майже повне переконання, що наші спецслужби до цього взагалі не мають стосунку. Слухайте, ес бе у насправді вміє працювати. І в ГУРі є специ, специ, які вміють працювати на таких темах. Я думаю, що дехто з них працює на окупованих територіях. І от вбивство, скажімо, капітана того судна, з якого зробили цей страшний, дикий бандитський залп по Вінниці, пригадуєте, калібрами, коли там було море загиблих, ота вбита дівчинка, ота мама її в шоці страшному. Ви пам'ятаєте ті кадри? Ніхто ж їх не забув, їх не можна забути. Вбивство цього капітана, я впевнений, це робота наших спецслужб. Вони знають тих, хто перші мають понести розплату, і вони це роблять. Чи входять туди Царьов і Ківа в ці списки, дуже думаю, що ні. Вони абсолютно третєсортні, десятосортні, колись в майбутньому їх будемо оголошувати в міжнародні розшуки, щось поміняється на Росії, неї ми будуть відкуповуватися. Я взагалі переконаний, що там була, були зовсім інші мотиви. У Ківи особливо. Ну, перше, Ківа, в нього на морді написано те, що називається побутовий мотив. Це хам, це людина, яка лізе в різні конфлікти, це людина, яка м- е, своїм виглядом провокує. А Росія, що таке Росія? Це країна поножовщини, перестрілок, бандитизму, убивств, оці підмосковні села, містечка, це все цим переповнене. Це перший мотив. Другий мотив. Ківа е, займався колись наркотрафіком. Ну, він нібито мав його контролювати і обмежувати. Оце приблизно як його попере... е, спадкоємець на тій посаді Гогілашвілі. Теж пригадуєте там певні історії. Я дуже можу припустити, що, опинившись на Росії, він вирішив продовжити роботу по наркотрафіку. А наркотрафік на Росії, от спитайте Гогілашвілі, якщо матимете з ним довірчі розмову, то він вам розкаже, повністю контролюється еф ес бе. От він до того мав певний стосунок, знає, напевне. І якщо Ківа поліз туди по своїй старій історії, то, я думаю, цього було достатньо для того, щоб його ліквідували дуже швидко.
Пішли чутки про те, що Ківа може зайняти місце Сальдо на губернатором окупованої, незаконним губернатором анексованої незаконно і окупованої нашої Херсонщини. Сальдо вже всім надоїло, тільки Сальдо не хочеться прощатися з посадою тим, хто з його стриже купони з його там перебування. Пустити туди якогось ідіота нікому дуже не хочеться. Ще один момент. Я не раз бачив в рашистських ресурсах, що цілий ряд структур, організацій російських до Ківи мають кучу претензій і його підозрюють, що він насправді український шпигун. Ви пригадуєте, що Ківа колись був підручним Авакова і був навіть керівником, по-моєму, Харківської обласної організації правого сектора. Отого Яроша правого сектора, вони досі про візитки Яроша розказують. От його. І йому зараз це згадують. І зараз оця історія з, з ліквідацією Ківи, а паралельно з ними пішов не український слід там. Там на Росії розказували, що в Києві знайшли якісь карти розміщення в Україні російських окупаційних військ, і що це він збирав і передавав українським, військ, українській розвідці. Ну, я думаю, що це стопроцентна брехня, це блеф, але це дуже схоже на прикриття певного мотиву. Чи це можливо? Так, це можливо. Ну і плюс російські спецслужби час від часу перебирають тих, хто трошки зарвався, або їм заважає, або десь, ну, поводиться неадекватно. Ну, для Києва все підходить. По Царьову теж порядка десяти мотивів подібного типу було. Для чого кричати відразу? Ми зробили це, ми ліквідували. На мій погляд, в будь-якому такому випадку, так як Мосад робить, це заява, це свої між собою жеруться, це путінські спецслужби ліквідовують своїх прислужників і зрадників. Ніхто зрадників не любить. Все. Це найкращий мотив, це найкраще те, що треба було говорити. Чому цього не можна було робити, те, що зробили наші спецслужби? Я ж казав, ми говоримо зараз про репутацію, а не про якогось Ківу. Ківа репутації немає. Ми говоримо про репутацію країни. Пригадуєте, як розкрутили історію з, Даш... з Дар'єю Дугіною, аж до Папи Римського дотягнулися, і скрізь солоні натяки масні, що це українські спецслужби дівочку убили. Насправді, отут я на сто процентів впевнений, що ми ніякого стосунку до цього не маємо. Але рашисти це розкручують по повній програмі. Не дуже вміло, але в тому ж самому навіть Вашингтон Пост, де регулярно вкидають антиукраїнські статті, появилася історія, що американці ображені, зокрема на владу Зеленського, що вони убили Дар'ю Дугіну. Слухайте, брехня стопроцентна, але це використовують. Використовують по інших, але воно не заходить. А коли ви починаєте хвалитися, ми вбили такого-то зрадника, ми вбили такого, це зайде тільки в одному випадку, коли цей зрадник при погонах і коли цей зрадник має на руках кров ваших громадян. Цих двох ми ніколи в цьому не звинувачували. Кожен раз, коли по Царьову, по Ківі робиться заява якоїсь української спецслужби, що це наша робота, ви приймаєте на ім'я нашої держави, не на себе, а на нашої держави десятки майбутніх провокацій або реальних злочинів, які будуть на раші, яких звинуватять Україну. І це буде бити по нашій, безпосередньо по нашій репутації як країни.
Абсолютно елементарно, от після заяви по Ківі рашисти можуть вишукати якусь рашистську там свою професорку, яка має там непоганий авторитет, все, але при тому покритикувала Україну, м'яко, спокійно покритикувала. Чи навіть якусь людину з опозиції, яка покритикувала Україну, десь будучи в імміграції, десь в Литві. Але виступила проти нас. А них дуже багато, їхніх лібералів критикують Україну регулярно. І ми їм відгавкуємося, і дай Боже, щоб її далі не сприймали їх як хороших русських. Хороших русських нема. І раптом самі ж ФСБшники вбивають цю людину і лишають там якусь підступну візиточку Яроша. І після того повний список. А чому ви кажете, що українці не могли вбити? Вони ж Іллю Ківу. Він же ж тільки політик, він же їм просто конкурент, вони його вбили. Вони ж Царьова хотіли вбити, вони ще там десять інших хотіли вбити. Це ж їхній стиль, це ж держава-терорист. Вони і зараз це говорять, зараз це гірше допом-, їм діє. Ще пару таких заяв. Це ми вбили і це буде. Я ще раз кажу, якщо є можливість ліквідувати зрадників, напевне, це можна робити. Не можна цим хвалитися, якщо ви ліквідуєте не тих осіб, яких чітко ви довели, що в них є на руках кров українців. От не можна і все, поставили на цьому крапку. Причому, що дуже показово, заявили про ліквідацію Ківи не ес бе у. ес бе у саме заявляє про те, як вони атакують Кримський міст з тими дронами, як вони атакували Севастопольську бухту, вони цим хваляться. Якого біса? Вилізло головне управління розвідки, це, знаєте, якийсь прес-офіс чи що, я не знаю, там, ескортниці, куча журналістів, все крім розвідки. Розвідки там вже більше не існує. З відходом Бурби і приходом Буданова розвідки більше нема. І заявляє, це наша робота. Ну, це ес бе у, це не зовсім ми, це ес бе у ліквідували. ес бе у мовчить. Якого біса ви виходите і кладете на Україну терористичний акт проти особи, яка є вашим політичним опонентом, політичним ворогом, але не воєнним злочинцем. Ви не маєте цього говорити вголос. Ніколи. Забудьтеся. От ви поклали карму на Україну. Зараз це будуть використовувати спочатку лобісти Укр-, Росії, а за деякий час це почнуть робити уже не лобісти Росії, а ті, які скептично настроєні до України. Ну, від Ілона Маска починаючи, і пішли, понеслося по пресі. Слухайте, нам т-, потрібно такого іміджу зараз, особливо коли в нас дуже і дуже погані справи там, на західному спектрі, векторі. Ой, погані. Мабуть, що не треба. То, може, треба закрити рота і не шкодити Україні. От вам один приклад, як тупістю, елементарним речима псується респект країни. Погано робиться реноме. Ще раз кажу, для нас вони зрадники. Для всього світу вони просто політичні опоненти. Так, вони люди, які засуджені в Україні до карними злочинами, але за ненасильницькі дії. От засудити їх не за державну зраду, а за тероризм, От тоді можна буде хвалитися, поки що такого нема. От я навів вам одну річ. Зараз дуже коротко ще одна подія. От зовсім свіжа, сьогоднішнього фактичного дня, вчора, сьогодні. Суд у Фінляндії відмовив Україні в екстрадиції до нас лідера терористичного формування «Русіч», деякого неонациста, зараз, щоб не помилитися, Яна Петровського, він же Вислав Торден. Підстава відмови, знаєте яка? Ну, наша генпрокуратура, звичайно, сказала, ой, ви нам не передали, нам не передають, тому що в нас війна, в них тому є якісь побоювання. Про війну там нічого не сказано. Надруковано в фінській пресі чітко підставу. Українська пенітенціарна служба неспроможна забезпечити право звинуваченої особи на право на життя, на здоров'я, на відповідне виконання певних юридичних формальностей, на які має право кожна людина відповідно до міжнародних конвенцій. От цьому заробили закид Україні. Це дуже серйозний, дуже поганий удар по нашій репутації, тому що сказати, що Фінляндія не дружна до України держави, що там хтось не підтримує Україну, ні, там чи не найкраще підтримують Україну, але там вже є репутація зіпсована. Вони вже вважають, що в українських тюрмах неможливе адекватне утримування тих людей, які там є ворогами України тощо. При тому, що ми на весь світ показуємо, як ми дбаємо про їхніх убивць, які стали нашими полоненими, як їх відгодовують, вони хіба що на що можуть нарікати, це те, що вони ожиріння можуть отримати в українських оцих таборах утримання полонених. Але це зроблено настільки все невміло, це не рекомендується, рекомендується, зате будь-які інші речі, будь-яке хамство, будь-який ідіот у владі, який вилазить і кричить, от видайте нам, а він до суду не доживе, він знищує українську репутацію. От зараз ми маємо цей приклад. Це один приклад, це дуже поганий приклад, тому що це означає, що нам не довіряють. Плюс цю людину, ми ж, він підпадає під конвенцію про покарання за тероризм. І його відпускають на волю, потім перехоплюють прикордонники і його депортують до Росії. Звідки його відправлять назад на окуповані території убивати українців, здійснювати далі акти терору. Якщо він терорист, і в нас, наскільки я розумію, є докази терористичної діяльності і підрозділу, і цієї істоти. Якщо ми подавали подання про його екстрадицію, чому ми не надали інформації про його персональні терористичні дії? Чому? Якби ми їх надали, Фінляндія, як країна правова, може, нам би його не видала, а вона б судила його в себе, вона б розслідувала у себе, його б не відпустили назад до Росії. Правда ж? Значить, щось був якийсь провал, був якийсь прокол? Чи єдиний? А давайте я нагадаю вам ще одне. От трохи давніше, пару місяців тому, Франція відмовила від Україні в видачі олігарха Жеваго, власника Експресо, телеканалу, тощо. До речі, добре, що відмовила, тому що тут були би фактори певного тиску, перехоплення медійного поля, перехоплення бізнесу тощо. Добре, що відмовили, але Проблема не в тому, його запит наш, по суті, фактично не розглядався. Проти нього ще раніше, торік, був оголошений екстрадиційний арешт, введені обмеження, все. Але він не доказував, що він не винуватий в злочинах, які йому інкримінують. Він доказував, що в Україні нема правосуддя, що в Україні немає можливості чесно в суді захистити свої права. Відповідь відповідного суду Франції Україні полягала тільки в цьому. Ще раз, вони не розглядали по суті з екстрадиційного звернення України. Це аналогічно з тим, що при Кучмі було з Лазаренком. Мене самого опитували е- адвокати Лазаренка тоді про справу вбивства мого батька. Я так і не зрозумів, для чого це було, а потім дізнався. Вони доказували, що в Україні вбивають політичних опонентів. І таким чином Лазаренко вважав, що це йому допоможе. Тоді не допомогло, бо він вчинив злочини на території США, його судили все одно в США, в Україну його не збиралися видавати. Але оця історія з Жеваго. Україні нам колись треба буде отримувати дуже багато злочинців, які вчинили нас злочини. Якщо нам кажуть, що в наших тюрмах не можна гарантувати їм право на життя, і наш суд не може гарантувати правосуддя, кого ми отримаємо? Людей з банди Януковича, людей з банди Путіна, людей будь-яких інших, які знищували, вбивали українців чи грабували нашу державу, коли в нас така репутація, що в нас робиться в судах? Нагадати справу Червінського, за нею стежать на Заході. Ця справа підсумовує, повністю ставить підсумок, що в Україні дійсно нема правосуддя, в Україну дійсно не можна видавати. А це є історія, до речі, якраз та, яка і називається «Питання репутації країни». До речі, ще недавно, трохи більше року, все було діаметрально навпаки. Пригадуєте, червень минулого року, коли до України не ставили таких питань, коли Україна подала екстрадиційний запит на Шарія до Іспанії, його дійсно затримали, по ньому почали вести процедуру і його готові були тоді Україні видати, готові були віддати нам під наш суд і в нашу тюрму. І не ставили питань, чи є в нас правдивий суд, чи в нас нормальні тюрми. Ні, готові були дати. Але тоді чомусь помінявся прокурор, Венедіктова якраз пішов відставку, прийшов Костін, кум Єрмака, а Єрмаку, напевне, не треба обмежувати, створити проблеми для Шарія. І тому відразу ж нова прокуратура забулася передати документи. І, відповідно, Шарія випустили не через те, що не вірять нашому правосуддю, а через те, що Україна не завершила суті у місяць передати відповідні формальні документи. От і все, власне кажучи, з того часу помінялися не тільки ті моменти, з того часу ми маємо ту історію, що трошки більше року назад, півтора року назад, після всіх страшних подій з моменту вторгнення, Україні вірили, в Україні була куплена страшною кров'ю, мученицькою кров'ю репутація. За півтора роки ця влада зуміла Неправдивими судовими процесами, ганебним і історіями з покриванням корупції, переслідуванням опозиції добитися того, що ця репутація припинила своє існування вже в значній мірі. Вона вже не діє на середньому рівні. Дякувати Богу, те, що чого я почав сьогоднішній випуск, вона ще діє на верхньому рівні тих лідерів, які відповідають певну, відчувають певну відповідальність за долі світу в контексті теж України, за глобальну відповідальність мають свої почуття. От оці речі, тому насправді знову це момент втраченої репутації, яка вже підрубує, яка вже обрубує всі гілки, лишається ще верхівка. Про це треба думати. Ну і вже зовсім останнє. Сьогодні відбулося формальне оголошення того, що Путін піде в президенти Раші. Там це було невдало, це, ну, це проскочило випадково, це був певний конфуз. Про це і казали, що е, Путін оголосив, що йде в президенти через Жогу. Там одну букву поміняти, і все стане на своє місце. От тільки маленьке питання штука. Артем Жога – це очільник так званої Народної ради Д Н Р, злочинець, терорист і син його терорист. Отримував ордени від Путіна, герой там Росії чи ще там хтось. Знаєте, коли йому висунули звинувачення? Тільки тоді, в той самий день, коли зранку побачили, що Жога звертався до Путіна і закликав його стати президентом, тому що Донбас хоче президента Путіна. От тільки після того здогадалися. Зараз якось до того потреби в цьому не було, ні? Ну, щось не зовсім добре відбувається. І це теж момент репутації, коли ви згадуєте про злочинців тільки тоді, коли це вже показують на російському телебаченні. Ну все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! В репутацію України віримо.